Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні знову у нас весняна ревізія. Ми дивимось до сім'ї, будемо чистити її. Так, у нас підготовлений інструмент. Розгоряється димар. Певно, зараз ми розгориться. Димить трошки. Так, ось така у нас сім'я. Так, це тепла заставна. Я ще поки що її лишаю, я не забираю її з вулика. Холодна заставна. Це змітаю з одної сторони в іншу. Так, наша ціль прибрати вулик, подивитись, чи є розплід молодий. Тобто, якщо є, матка перезимувала, якщо нема, то вже сім'я могла стати трутовкою. Рамка має трошки меду, не чорна. Хоча ні, це якраз рамка крива. Бачите? Вона піде на перетопку. Я, напевно, її поставлю за заставну, щоб бджоли перенесли з нею мед. Можу це тепер зробити, а можу її тримати крайньою і потім її просто відкачати і вже бджолам не давати. Можливо, навіть швидше я так зроблю. Ось тут на рамка чорна. Ну, ця рамка, я не дам би її матка засіяла. Я її так само буду качати травневий мед, то я її заберу з вулика. Ця рамка світла, рівненька. Наносили дуже багато перги, це все свіжа перга.
Тут є трохи мед зверху. Так, я їх складаю плотніше. Лишаю не більше 12 мм між рамками. Далі змітаю дно. До речі, це є вентиляція, але в принципі її бджоли заліпили. Колись робилось якби з метою, щоб була вентиляція. Но бджоли то все заліпили прополісом. Я таки не чистю вже. Димар нам, в принципі, не потрібний. Бджоли ведуть себе спокійно. Дивіться, також ця рамка пергова. Розплоду ще немає. Нам потрібний розплід. Але я думаю, що він тут має бути. Тому що бджола носить пилок, багато дуже свіжого пилку. Якщо матки у вулику немає, бджола носить пилок, але не активно. Це порода Карпатка. О, є розплід. Навіть є трошки трутня зверху. І з цієї сторони також. Хоча, бачите, рамка вона вже така темновата, вона з часом піде на край, щоб її бджоли заповняли медом. Після того, як я викачую з неї мед, я рамку перетоплю. Наступна рамка також є розплід. Так, до речі, вже їх можна з цієї сторони трішки прикрити.
Цей рік бджілки дуже гарно перезимували. Багато хто переживав за цей рік, тому що навіть в січні бджоли літали, в багатьох був розплід на початку січня, на Новий рік. Ось обножку носять. Рамка також вже темно-коричнева. Помало, потім, коли гніздо буде розширятись, рамка буде йти на край. Білу суш я буду класти всередину. Так, наступна рамка. Рамка ця нова відносно, вона того року була поставлена їм. Це видко по суші, вона світлого кольору. В принципі, вона з цієї сторони порожня. Ось і є чорна перга. Трішки розплоду. І мед печатаний. Так, треба трішки змести, щоб ще поставити останню рамку. Так, можна поставити ще одну потолочну дошку. Ось така рамка медова. Вона також вже темна. Але ще цей сезон відбуде. Не сильно вона й темна. Так, поки що я кладу заставну, щоб вони мені не сильно заважали підмітати. Потрібно детально дивитись всі ці щілинки, там може міль ховатися. Так, ось така купка сміття, підмору немає.
Я думаю, вони вже багато самі чого винесли. І так, вулик прибраний. Я їм кладу назад теплу заставну. Бачите, це звичайний пінопласт, закладений в рамку. Поки що, поки холода, нехай він ще буде. І закриваємо. На цьому все. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступному відео.